По хлопку починаємо.
Угу. Чекайте секунду, зберуся. Так, де я розказую? Угу. Школа – це великий світ, в якому є два світ. Чекайте, о, вибачте. Можна ще раз?
Да, видихнула.
Можна ще раз?
Можна, треба. Видихнула.
Школа – це великий світ. У ньому є два світ, два центри – вчитель і учень. Е,
І своїми словами. Опа.
Да какими своими словами, у меня стих.
Добре, видихнула.
Зараз.
Справді такими, якими вони є.
І за все, за все. Блін, блін.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Этого я выучила, но я не могу сказать. Я не скажу это.
Да, добре. За доброту, за, за те, що оберігали нас.
Я этого не скажу, мы, ну, мы реально зря тратим время. Я... Хорошо, какие куплеты можно убрать? Давайте так.
Світ? Нет. Чекайте.
Ал...
Все. Ще раз оце скажи.
Все, пипец.
Хто куди
Да.
Шановні наші вчителі, сьогодні ми знову разом. За ці роки майже нічого не змінилося. Мало-помалу підросли дівчата та трошки посоліднішали хлопці.
А ви світитеся добротою і любов'ю. Шкільне життя дарувало нам радість перемог і гіркоту переживань, але ви завжди залишалися з нами, за що ми любимо вас.
Спасибі вам за теплоту і доброту душі, за всі знання, які ви нам дали, за терпіння і за всі недоспані ночі.
Зате кожен з вас прагнув надати нам знання, допомогти звикнути до того, що дитинство закінчилось і зовсім скоро почнеться доросле життя.
За працьовитість та терпіння, за віру в кожного учня, за мудрість та готовність прийти на допомогу до того, хто її справді потребує.
За доброту, за те, що оберігали нас, зробили нас сильнішими в житті.
Ми ніколи не забудемо того, що ви нас навчали, і будемо використовувати свої знання наповну.
Ми будемо завжди вас пам'ятати і сподіваємося, що ви нас також.
Можливо, за такий короткий час, як два роки, важко пізнати людей такими, якими вони дійсно є.
Нам було приємно провести цей завершальний етап шкільного життя саме з вами.
За цей час школа та вчителі стали для нас рідними, і ми дуже щасливі, що навчалися тут.
Дякую тобі, школа, за все, за те, що надала мені прекрасні уроки життя, за моїх найкращих друзів, які залишаться зі мною назавжди, за те, За всі прекрасні моменти. Я ніколи не забуду наші поїздки з класом, як ми бісилися, бігали. Ніколи не забуду наші перерви із колонками, коли на нас вчителі всі кричали. Ну, люблю я свою школу і буду дуже за неї сумувати.
Дякую тобі, моя рідна школа, за те, що ти була другим домом, за те, що надала друзів море і за вчителів, які назавжди залишаться в моєму серці. Ми ніколи не забудемо наші веселі шкільні роки.
Дякую своїм колишнім однокласникам. Вони зіграли в моєму житті дуже важливу роль. Також дякую своїм теперішнім однокласникам, з якими за останні два роки я пережила не менше позитивних емоцій.
Школа – це два центри. Саме учні і вчителі перетворюють звичайну будівлю на, зв... на, на вируючий дім.
Школа, школа, дитинство крилате і чарівної юності дні, на тепло і на радість багате, на веселі розваги і пісні. Ми жили тут цікаво і завзято, всі учились, дружили і росли. Справ цікавих було в нас багато, все у школі ми могли. Вилітаєм, як бджоли на квіти, кожен з нас полетить хто куди. А для школи лишились ми діти.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.